Підрахуй, многочлен, варенички.
Варенички мої, варенички мої, у
Якщо вас насмішили ці слова, то ви нічого не знаєте про освіту, а тим паче сексуальну. Але не хвилюйтеся, я вам все розкажу про цей серіал, і навіть для тих, хто його дивився. Привіт, мене звати Валерія, і я люблю кіно. Дуже різне, подекуди комедійне, а іноді драматичне. І навіть революційне. На моїй пам'яті ще не було до цього в історії кінематографу серіалу настільки дотепного, де підіймаються теми, які до цього вважалися табуйовними. При тому їх висвітлюють дуже якісно. Так, все це про серіал «Сексуальна освіта», за подіями якого ми можемо спостерігати з 2019 року. Оце так час летить, 4 роки промайнуло. А ви, поки не стало пізно, можете поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. А також ми будемо дуже раді, якщо ви вирішите підтримати нас білетиками у кіно на BuyMeACoffee або закинути трошки на моно, бо все Netflix ми дивимось, а в кінотеатри дуже мало ходимо <laughs> насправді. Тож, чим вас може зацікавити цей серіал? І чи варто заради нього купувати підписку або гаяти час? От зараз і дізнаємось. Головний герой Отіс – це підліток зі своїми різноманітними проблемами, давнім другом, відкритим геєм і мамою-сексологом. Проте наявність мами з такою професією геть не допомагає хлопцю вирішити своє питання інтимного характеру. Цей персонаж дуже сором'язливий і навіть не хотів би, аби хтось знав, ким саме працює його мама. Але водночас Отіс саме той підліток, котрий має цікавість до життя і спілкування, допомоги іншим. Але страх осуду буде брати гору до певного моменту.
Мої думки про секс цілком природні. Бо все, що я знаю про секс, я дізнався від мами.
Молодець, що поділився.
Стійте, ні, прошу, не плескайте. У мене немає статевих стосунків із матір'ю.
Отісе, заради Бога, скажи, що ти секс-терапевт!
Так, це я.
Ейса Баттлфілд тут точно у своїй ролі. Я пам'ятаю його ще з «Дому дивних дітей», проте там він мені не особливо запам'ятався. Але зараз дуже помітно, що актор професійно росте і починає розуміти своїх героїв. Тож робота мами, недосвідченість у будь-якому з питань, власні страхи і бар'єри – це все, чого б на місці Отіса не злякалася би Мейв, з якою своєю сексуальною проблемою поділиться Еймі. Відсутність батьків у житті Мейв зробила її неабиякою дорослою, винахідливою та такою, яка буде чіплятися за будь-який шанс.
Емма Маккей і Еймі Лоуд насправді на екрані створені одна для одної. Хлопець Еймі Адам аб'юзер по відношенню до інших учнів, є сином директора. Чому саме він жорстокий, ми будемо дізнаватися по ходу серіалу і пов'язувати це саме з директором Гроузом та його жорстоким ставленням до Адама і неможливістю вибудувати здорові батьківські стосунки з сином. Власне, в Адамі і лежить корінь сексуальної проблеми з Еймі. До речі, кажуть, актори зустрічалися і в реальному житті. А ще Адам потякало, яке змусило тікати Отіса від усіх, розповівши класу, що Отісова мама сексолог, чого, власне, сам син соромився. Підмикається Мейв, і вони з Отісом знаходять Адама у закинутому туалеті, який схавав 3 таблетки Віагри. Ну, от бо проблеми мав з головою, напевно. І все починається з поради Отіса як сина сексолога Адаму. В обмін на те, що розбишака припинить знущання над другом Отіса, тим самим геєм Еріком. Отже, вся ця недотерапія, утворена Мейв, Отісом і Еріком, запустить такий шакалячий експрес, який, здавалося, вже не спинити. Попри те, що після короткої терапії від починаючого сексолога Отіса Мілборна Адам зганьбиться на всю школу, ну бо клепки трохи буває не вистачає, Мейв пропонує Отісу вести терапію на регулярній основі, ще й платній.
Там Діана пісюна всім показав.
Ерік радо допомагає своїм друзям. І пофіг, що в Отіса нема ані досвіду, ані освіти. Йому ж і свої проблеми вирішити, але грошики. Та й Мейв, бізнесвумен така проривна взагалі-то. І в неї свої проблеми, як і в кожного персонажа в цьому серіалі. Якщо вам здаватиметься, що Ерік тут третій зайвий, то а вже ж ні. Ерік розуміє всіх так, як ніхто. Усі свої проблеми він переживає майже наодинці. Він дуже боїться реакції своїх набожних батьків на свою орієнтацію. Хоч він і відкритий гей, але церковне життя Еріка та його сім'ї дійсно провокує ріст його страху. Але більшість часу Ерік справжній. Знаєте, він прямо випромінює атмосферу феї хрещеної з мюзикла «Попелюшка». Він такий самий яскравий, манерний в гарному сенсі і готовий підтримати друзів будь-що. Така шаленість і експресивність Шуті Гатви передана більш ніж вдало. Спостерігати за актором в кадрі одне задоволення. Та й взагалі атмосфера кожного персонажу тут підкріплюється відмінним музичним супроводом та візуалом.
Nails, hair, hips, heels, ass, fat, lips, real. You, me, you, wish, new phone, who, this, pussy, puss, puss, give 'em cunt, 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 bitch. Mama, yes, God, then you pop that tongue, bitch. This whole club is my runway, run, bitch. Y'all 5, 4, 3, 2s, I'm a one, bitch.
Girl, what did that girl just say?
Боже, ці кадри, особливо ширококутні, це, блін, щось. Чи то Отіс, чи Ерік. Ми завдяки побудові кадру можемо знати, коли персонаж переймається, коли йому некомфортно і наскільки велика напруга поміж, наприклад, Адамом і Еріком. Я, звичайно, не хочу спойлерити, але давайте так. Що, окрім чергування, пов'яже Адама і Еріка? Вам краще дізнатися при перегляді. Тут, власне, куди не поглянь, одні переживання і проблеми, але, власне, про що сам серіал? Тож, ще не з самого початку ми можемо зрозуміти, що, наприклад, навіть мама Отіса – це ж його відображення. Той самий психолог без власного психолога. Розлучення близько 10 років тому цієї жінки рясно повпливало чи не на всіх довкола. Різні чоловіки, невизначеність, проблеми в комунікації з сином. Здавалося, хіба можуть бути такі проблеми у сексолога? Виявляється, ще як можуть, бо всі ми люди. Розвиток цієї персонажки хоч і повільний порівняно з іншими героями, проте її сміливість, нехай навмання та любов до свого заняття не може не вражати. Насправді мені дуже сподобалося спостерігати, як з часом персонажі зростали і знаходили себе. Все як у реальному житті. Хтось виростає швидше, а хтось пливе за течією і поступово набирається мудрості. Чи не кожна серія настільки життєва, що в будь-якій з них глядач може знайти себе, і неважливо, як швидко він ріс у такий самий період, наприклад, 16-17 років. Мушу віддати належне і скажу, що вигляд акторів протягом всього фільму відповідає віку їхніх персонажів. Нарешті, це вже, можливо, третій закордонний фільм на моїй пам'яті разом з «Після», де не думаю, що школярів в 10-й раз на другий рік залишають. Ну от ви би подумали, що Шуті Гатві 30 років, а іншим по 26-27. Я в жодному разі. До слова, не менш круто і те, що споріднені між собою персонажі реально схожі один на одного. Це вже не така рідкість, але дуже круто і вартує усіх старань кастинг-менеджерів. Але, знаєте, не так цікаво було б спостерігати за серіалом, якщо б кожна серія слідувала би певному колу і події би в них повторювались. З кожною серією і сезоном сюжет також набуває розвитку, і у другому Отіс вирішує не займатися консультаціями. Натомість він стикається про столиці, як і все одно з питаннями інших, з новими власними проблемами, вирішивши попередні. Це все, власне, і спонукає глядача продовжувати дивитися далі з цікавістю і ледь вгадувати, що ж буде далі, наприклад, після того, як він поцілується зі своєю зведеною сестрою. Але найтрешовішим, на мою думку, був саме третій сезон. Чи хто зна, може я на пришелепкуватих вчительок так реагую? Ця мадам натворить такого в школі, що нікому і не снилося.
Проте, на відміну від Амбридж, яку забрали кентаври, ми дізнаємося про причини такої поведінки, які, власне, випливатимуть з особистої драми персонажки. Також ми починаємо розуміти, що чи то Отіса тягне на дівчат, які, ну, взагалі його протилежність, чи то цим дівчатам чомусь подобається Отіс. Насправді тут хіба глядачам, тобто вам вирішувати, з ким Отіс мечиться найкраще. Чи то була зведена сестра Ола, чи то Рубі, або Мейв. На мою власну думку, це Отіс і Мейв, хоч вони плюс з мінусом, але вони взаємопритягуються. Так, вони кардинально різні, проте їхня співпраця дуже швидко переростає у взаємну симпатію. Четвертий же сезон заграє для нас новими барвами. Школу Мурдейла зачинено, деякі персонажі переходять до коледжу, сучасного, суперсучасного, надсучасного. Тут як ніколи нам відкриють тему ставлення до ЛГБТ в сучасному світі. Різноманіття акторів, які належать до ЛГБТК+, насправді вражає, бо ще жодного серіалу, де б саме так було, я не бачила. При тому серіал дуже гарно просуває поважне ставлення до будь-кого з людей, неважливо, лесбійка, гей чи трансгендерний хлопець тощо. Багато персонажів не повернулися до фінального сезону, проте це аж ніяк насправді не заважає перегляду. Власне, мама Отіса поки не знає, від кого саме вона народила. Проблеми самого Отіса в коледжі не забарилися. І хлопець хотів би вести терапію на безоплатній основі, проте це місце вже зайнято таємничою О, з якою йому доведеться потягатися. Але скажіть мені, будь ласка, абсолютно відверто і чесно, чи безпечно довіряти дітям проводити терапію для дітей? Де професійний психолог у цьому несформованому суспільстві? Тобто у цьому сезоні мені вже не дуже подобається оця ідея масової вседозволеності. Типу, робіть, що хочете, головне від директора відчепіться, який спішить в книжковий клуб. Це небезпечно, тому, будь ласка, намагайтеся не повторювати це, якщо у вас немає відповідної освіти та досвіду. Також Отіс, як і будь-який підліток, просто змучений тим, що йому доводиться й до коледжу ходити, ще й за малечою глядіти. Це викличе неабиякі проблеми між мамою та сином. Окрім того, між батьком та сином буде не закрите питання, наприклад, у Адама і його батька. Адам змінився і вже немає якихось глобальних проблем, коли його тато буквально все ще стоїть на місці із вирішенням своїх питань. Проте, власне, ці двоє намагаються врешті знайти спільну мову, звичайно, не без пригод. У Еріка, власне, почнеться казковий тріп, бо він не знає, чи потрібно йому хреститися. Тут вже виражено конфлікт між Еріком, його нутром та церквою, а також додадуть драматичності з Отісом.
Насправді до цього не було сезону, в якому настільки ж сильно підіймалося питання стосунків між батьками та дітьми, а також дружби з самого раннього дитинства. В четвертому сезоні просто розумієш, наскільки виросли персонажі, наскільки мудрішими та дорослішими вони стали. Єдине, що мені в цьому моменті не дуже сподобалося, що в серіалі стосунки між персонажами як починаються, так і закінчуються. Майже не підіймаються жодні проблеми минулих стосунків, тобто деяких персонажів раніше ніби нічого й не пов'язувало. Чи не кожен з них реально вдає, що між ними взагалі нічого не було? Так, ця тема от настілечки підіймалася всього пару разів, але навіть не між тими людьми, між якими я хотіла би цю взаємодію бачити. Власне, що там по Рубі або Мейв, я спойлерити не дуже хочу. Ви маєте при перегляді зрозуміти, що сталося з цими героїнями у третьому сезоні або ж четвертому навіть. Тому що повороти з ними надто потужні, хоча в деяких моментах і очевидні. Тож, взагалі, з 2019 року пора
Пора.
подивитися цей серіал. Називайте його як хочете, комедійна версія Skins, Sex and ЗНО на максималках. Проте, це продукт оригінальний, повірте. Бо, як я люблю казати, тут є все. І комедія, драма, шкільні роки, якими багато хто любить себе мучити. Мазохісти. Загалом серіал класний і справді вартий вашого перегляду. Це не трешня заради трешні, як «Вагітна у 16» або «Супермама». Це в дечому повчальний та абсолютно цікавий серіал, в якому нарешті вдалося підійняти раніше табуйовані теми таким чином, щоб глядач майже ніколи не потерпав від іспанського сорому. І навіть не дивлячись, що четвертий сезон, який завершує серіал і загалом картину, все ж залишає деякий осад, ніби чогось не вистачило. Мені навіть трохи шкода, що серіал закінчився, в мене давно не було такого спустошення, бо це фінал. І це означає, що продукт perfect, якісний, дуже якісний. І дуже гарний, не дивлячись на певні недоліки, які забуваються при перегляді моментально. Бо хорошого в цьому серіалі значно більше, аніж можна уявити. Тож цей серіал отримає від мене заслужені цілком 9 з 10. Мінус 1 все-таки за ті недоліки, які мене збентежили. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте нас на BuyMeACoffee або Моно. І найголовніше, в першу чергу, не забувайте про благодійні фонди. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі! Па-па!